Вітаємо! В цьому ролику ми продовжимо тему про адаптивну фізкультуру для пацієнтів після ампутації нижньої кінцівки. І тут концентруємо увагу на необхідності і користі статичних навантажень. Тим паче такі тренування навіть не потребують додаткового спортивного інвентаря. Після обов'язкової розминки пацієнт виконує вправи планка по 30 секунд, з відпочинком теж по 30 секунд. Так, від 3 до 5 підходів. Вправи з утриманням кінцівок в зафіксованому положенні теж по 30 секунд і теж до 5 підходів. Подібні вправи прості у виконанні, але добре тренують м'язи і збільшують їх витривалість. І фахівці, і пацієнти нашого центру протезування не на словах, а на дії знають, які чудові результати у тих людей, які систематично займаються фізичними навантаженнями. Будь-яка людина, яка у нас протезується, може до нас звернутися і отримати поради і рекомендації з урахуванням всіх індивідуальних особливостей. В наших роликах ми завжди підкреслюємо, що вправи можуть бути легкі у виконанні, і потрібно тільки бажання і трохи часу, і тоді опанування ходи в протезі проходить більш якісно, а як бонус – бадьорий настрій і хороше самопочуття.